Що може зупинити Шарікова? Що, хто, що може його спинити? Ага. Да, бачите, коли те, що ми виробляємо, карта ну, творчості, да? Таке щось, бачите, скліпаємо, але за участі третьої сторони якоїсь, за участі допомоги. Угу. Те, що його зупинить страх. Те, що буде в небі, бачите, он літають, <laughs> такі кіцькі з собаками літають. Оце те, що буде там літати, от коли буде прилітати добре на Червону площу, оце його може зупинити. Бачите, він не хоче <laughs> біля стовпа згоріти, як Жанна Дарк. Він боїться, ну це не буквально так не можна сприймати. Це якогось, знаєте, як у нього під ногами буде земля горіти, і як буквально, і так і переносно. Да? Тобто, коли ці шарікові, що під ним, ну, відвернуться від нього, або військові відвернуться. Ну, це дії. От цього, те, що буде в небі літати, буде якась дія і буде палати. Оце він цього боїться. Тобто він має відчути силу. І він цього боїться, і його це може зупинити. Так що так. Ой, дай нам, Боже, нашим хлопчикам ЗСУ його зупинити.